Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам Боня, бажаю вам я. Малята, сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам.
Малята, допоможіть мені, будь ласка.
Боня, в чому тобі допомогти? Що в тебе трапилось?
Я не можу зрозуміти, зима це добре чи погано?
Ми тобі допоможемо. Малята, а як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Так, малята, тут треба гарненько подумати. Зима буває доброю. Це коли багато снігу. Малята, а коли у нас багато снігу, що ми можемо робити? Правильно, ми можемо зліпити сніговика. А ще що робить зима? Правильно, малята, сніг вкриває рослини від морозу. А що ще робить сніг? Правильно, він теж вкриває дерева, щоб дерева мали можливість відпочити. А що ще можемо робити взимку? Правильно, ми можемо кататися на ковзанах, лижах та санчатах. А ще, малята, можна сказати, що зима є поганою, тому що, малята, коли сніг усипає усе, тварини і птахи залишаються без їжі. Також на вулиці стає слизько і можна впасти. А ще дуже холодно, морозно і слід турбуватись про тепло.
Дякую вам, малята. Тепер я знаю, що зима це добре і погано.
А зараз, малята, я пропоную вам відгадати, які явища природи бувають взимку. Я буду показувати вам малюнки, а ви повинні сказати, що це за явище, і пояснити, що це таке. Подивіться на малюнок і скажіть, що це таке? Правильно, це сніг. А звідки він береться, малята? Так, коли стає дуже-дуже холодно і крапельки води в хмаринці замерзають і випадає сніг. Молодці, малята. А це що таке? Так, це іній. А що таке іній, малята?
Так, іній – це роса, яка замерзає на поверхності тонким шаром. Молодці, малята. А це що таке? Так, це мороз, коли на вулиці стає дуже-дуже холодно. А це що таке, малята? Так, це лід. А що таке лід, малята? Так, це вода, яка замерзає від дуже сильного холоду. Малята, а скажіть мені, будь ласка, як ви розважаєтесь взимку? Мабуть, катаєтесь на санчатах, ліпите сніговика та граєте у сніжки? Малята, подивіться на малюнок і скажіть, чи можна кататись на санчатах поблизу дороги? Ні. А чому не можна кататися поблизу дороги? Так, тому що це дуже-дуже небезпечно, розумнички малята. А чи можна кататися на ковзанах на озері? Також ні. А чому, малята? Так, тому що є можливість впасти у крижану воду, розумнички малята. А чи можна кидатися сніжком у очі другим людям? Ні. А чому? Тому що можна травмуватися, розумнички малята. Молодці, малята. Малята, а скажіть мені, будь ласка, що ми робили на занятті? Так, ми розбирались, яка зима добра чи погана. Що ще ми робили? І пояснювали, чому не можна кататися на ковзанах по льоду, кидатися сніжками та кататися на санчатах біля дороги. Розумнички малята. Вам сподобалось наше заняття? Так. Малята, а зараз нам з Боною час бігти, щоб придумати для вас, для вас ще більше цікавого.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!